Урядом двадцять шостого січня цього року була прийнята чергова постанова, яка внесла зміни для виплати щомісячної грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам. На сьогоднішній день це дуже це важлива у нас проблема. Чого стосуються ці зміни? Насамперед, нам раніше казали, що в першому лютому все закінчиться і внутрішньо переміщені особи не будуть отримувати цю допомогу. Але ж автоматично для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримували допомогу по перше лютого, автоматично на лютий буде продовжена ця виплата. А також з першого березня автоматично для пенсіонерів, які отримують пенсію і не працюють, і пенсія, яка менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, їм буде також автоматично на шість місяців продовжена ця виплата. Це стосується і осіб з інвалідністю першої, другої групи. Це також стосується дітей з інвалідністю або тяжко хворих, про яких є окремий перелік хвороб, на які, ну, якими хворіють діти. Також автоматично буде продлена виплата для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, а також для прийомних батьків і вихователів дитячих будинків сімейного типу. Остальним внутрішньо переміщеним особам виплата може бути продовжена на підставі заяви. Тобто вони повинні будуть звернутися в управління соціального захисту населення, подати заяву, і управління перевірить їх право. Насамперед, йдеться мова про те, що внутрішньо переміщена особа повинна вже інтегруватися в тих громадах, в яких вони проживають. Вони повинні будуть стати в центр зайнятості, як такі, що шукають роботу. Вони повинні отримати ваучер на учобу, отримати грант на створення якогось свого підприємства або зареєструватися як ФОП. І, ну, а також зареєструватися в центрі зайнятості як такі, що шукають роботу. Також будуть мати право Батьки, у яких є діти до чотирнадцяти років, але ці діти навчаються онлайн або змішана форма. В Запорізькій області, на жаль, такої форми в нас немає, тільки онлайн. Тобто батьки, у яких діти до чотирнадцяти років і які один із батьків перебуває в центрі зайнятості, а мати доглядає за дитиною, то вони будуть мра-, будуть мати право на цю допомогу. Також, якщо в сім'ї є, е, інваліди, за якими родина, е, е, здійснює догляд. Тобто, е, якщо вона в нас оформила допомогу по догляду за хворою дитиною або інвалідом, або, ем, е, людиною у віці, то вона також може м-, мати право на цю допомогу, але ж при цьому буде в обов'язковому, е, порядку, е, рахуватися середньомісячний сукупний дохід. Е, ну і буде враховуватись те, в якій зоні проживає людина. Ну, е, насамперед, в нас тимчасово окупоро-, окуповані території, на превеликий жаль, не будуть вже отримувати, е, таку допомогу, а ті території, які у нас є активні бойові дії або можливі бойові дії, на цих територіях всі внутрішньо переміщені особи будуть отримувати допомогу. Також будуть мати право на отримання допомоги ті, які, ну, раніше були в переліку Міністерства реінтеграції про, е, ці зони, но де вже закінчилися бойові дії. Також, е, внутрішньо переміщені особи, які перебували деякий час за кордоном, потім вернулися бо до повернутого місця, е, проживання, вони також будуть мати право на отримання допомоги як малозабезпечена сім'я. Тобто вони, е, повинні на протязі отримання цієї допомоги звернутися також, е, в центр зайнятості або винайти роботу, тому що, ну, не буває так, ви розумієте, що людина повинна все життя сидіти у когось і щось, вона повинна щось робити для себе, для своєї сім'ї. Передивляється на сьогоднішній, е, день право розрахунку, е, середньомісячного сукупного доходу. Якщо, е, м, сім'я, яка звертається за допомогою внутрішньо переміщеної, е, яка приїхала сюди, то на сьогоднішній день, е, і вона отримувала якусь, е, допомогу, е, переглядається дохід, і ця допомога не буде враховуватися в розрахунок середньомісячного доходу. Тобто <clears throat> Держава на сьогоднішній день робить все для того, щоб якось допомогти внутрішньо переміщеним особам. Хочу зауважити на те, що раніше допомога призначалася на кожного члена сім'ї. Сьогодні допомогу оформлюють один член сім'ї, але ж на кожного є розмір. Тобто, якщо в сім'ї в нас дві працездатних людина і дитина, вона буде отримувати сім тисяч гривень. Дві тисячі на кожну особу працездатного віку, на дитину три тисячі гривень. І якщо є в сім'ї особа з якимось вадами, тобто особа з інвалідністю, вони будуть отримувати по три тисячі гривень. Якщо в сім'ї в нас дитина-інвалід, то також батьки по дві, дитина три. Тут не міняється. А якщо в сім'ї два, дві особи з інвалідністю і дитина, то це взагалі дев'ять тисяч гривень. По три на особу з інвалідністю і таке інше. Допомога оформлюється на одного члена сім'ї, все загалом приходить на один рахунок. Хочу ще зазначити, що кожного місяця всі внутрішньо переміщені особи, які отримують допомогу, проходять верифікацію через Міністерство фінансів. Тобто перевіряється їх доходна частина, яку вони показали, правильно, неправильно, перевіряється їх майно і таке інше. Якщо людина намагалась щось скрити, то верифікація покаже, допомога буде призупинена, буде потім, потім співбесіда з внутрішньо переміщеною особою, з'ясування всіх обставин, і після з'ясування всього буде чи продовжена допомога, чи зупинена назавжди. Також хочу зауважити ще й нагадати про те, що допомога на сьогоднішній день виплачується два рази в місяць. У нас є перший період, який заявку управління соціального захисту надають Міністерство соцполітики п'ятнадцятого числа кожного місяця. І друга заявка, хто не встиг попасти в перший період, це двадцять восьмого числа кожного місяця. Виплату проводять напряму Мінфін і зараховують на рахунки, які вказали внутрішньо переміщені особи. На сьогоднішній день хочу сказати, що у нас двісті тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб в Запорізькій області. Отримують допомогу сто тридцять тисяч осіб. І виплата кожного місяця складає, ну, вона Буває, знаєте, як ото хтось приїхав, виїхав, десь триста вісімдесят мільйонів гривень в місяць. Затримки у нас на сьогоднішній день нема. Працюють гарячі телефонні лінії в кожному управлінні соціального захисту населення. Працює гаряча урядова лінія в Києві, лінія Мінреінтеграції. Кожної п'ятниці проводить Верещук, пані Верещук, координаційний штаб, на якому підіймаються всі ці питання. І якщо виникає питання по кожному прізвищу, проходиться окремо і розглядається всією Україною і вирішуються всі вопроси. Але ж хочу зазнати, зазначити, що сьогодні вони подають заяву, але це ще не значить, що буде призначено. Призначатися буде з першого березня. На сьогодні ще розробляється програма, яка дозволить це робити. І так прописано і в самій постанові про те, що призначення буде відбуватися з першого березня.